Як дістатися на навчання чи до дитячого садочку, на ринок чи до лікаря? Відповідь одна – громадським транспортом. Він, громадський транспорт, повинен бути зручним, охайним та сучасним. Донедавна в Ніжині за цю послугу пасажир сплачував три гривні п'ятдесят копійок. Але ціна може змінитися. Вже декілька місяців городяни обговорюють новину про ймовірне підвищення ціни до п'яти гривень. Новина хвилююча, майже вдвічі збільшаться витрати на проїзд, а значить, менше залишиться у сімейному бюджеті на хліб, одяг, навчання. Ми запитали пенсіонерів, студентів, молодих мам, жителів Ніжина, як вони ставляться до зростання ціни на проїзд. Як часто ви користуєтесь послугами громадського транспорту в місті Ніжині?
Кожний день.
Кожного дня.
Ну, на, на роботу, як коли на базар. А так, ну, мені кажуть, три п'ятдесят це достатньо. Ну, як? Більше не. Ну, як буде більше, будемо велосипедами їздити.
Ви вже чули про те, що можливо підвищення ціни до п'яти гривень.
Чому?
Да? Як ви до цього ставитесь?
Негативно. Ну, як, більше вже нікуди, три п'ятдесят і це, ну як, потолок.
От як часто ви користуєтесь послугами громадського транспорту?
Да, часто использую.
Ага. Вас задовольняє ціна, яка зараз існує?
Нет. По сравнению с союзными временами, это много-много раз выше. Я тогда ездил за пять копеек в автобусе, у трамвае за три копейки, допустим, в Киеве, у троллейбусе за четыре копейки. А сейчас какая цена?
Зрозуміло. Скажіть, а якою б ви хотіли бачити ціну? Якою ви вважаєте, ціна повинна бути справедливою?
Ну, ру, гри, рубль.
Це буде справедливою ціною?
Да. Справедливо. По сравнению, какие мы имеем зарплаты, почти что деньги задерживают по четыре месяца, по несколько месяцев. Вот, так что рубль и все. И
Скажіть, ви чули про можливе підвищення ціни на проїзд? Як ви ставитесь до цієї ситуації?
ой, плохо.
Дуже часто користуюся.
А ціна, яка зараз існує, вас задовольняє?
Ні.
Чому?
Ну, тому що я вважаю, що це дорого. Такий проїзд з нинішніми цінами, які є.
три п'ятдесят по Ніжину – це дорого.
Так.
Ага. А тоді ваше бачення, якою повинна бути ціна?
Ну, Думаю, напевно, як і раніше, дві гривні, чи два, не пам'ятаю точно, два п'ятдесят, по-моєму, було.
А що ви чули про те, що нібито планується підвищити ціну, ціну на проїзд?
Е, нічого не чула ще.
Ага. Але якщо така ціна підніметься, ну, наприклад, до п'яти гривень, це буде нормально чи ненормально?
Е, я думаю, що ненормально, тому що зараз на, на даний момент в- е, на даний момент в Києві сім гривень підвищилась ціна, і е, майже ніхто вже не їздить транспортом громадським. І думаю, що для Ніжина це дуже багато.
Чи задовольняє вас вартість проїзду от на сьогодні?
Ну, в принципі, так, в принципі, задовольняє. Я хочу сказати, що в інших містах це дорожче. Тому да, задовольняє.
Скажіть, будь ласка, як ви будете вважати, нормальна ціна п'ять гривень чи занадто якоїсь?
Ну, якщо враховувати е, наші е, доходи, да, більшості з населення, то я вважаю, що ціна буде завищеною. Але якщо е, також врахувати і ціни на е, паливо, е, без якого н- <laughs> немає, ну, не, не буде із- можливе пересування транспорту, то ну, це є закономірний процес, я вважаю.
А як ви думаєте, хто повинен контролювати ціну на проїзд?
Хто повинен контролювати? Ну, е, я просто знаю, що у нас немає комунального перевозника, є тільки е, е, частний підприємець, який цим займається. Е, то, але ну, взагалі у нас є керівництво міста, яке повинно е, регулювати ці процеси, звичайно.
Вас задовольняють послуги і, точніше, ціна?
Ну, цена, особенно для пенсионеров, считаю, забогата. Ну, по крайней мере, не говорим, что бесплатно, но хотя бы, ну, две-три гривны, но и не, не больше. Сейчас два пятьдесят, но это я имею в виду для всего населения. Тем более, в общем-то, и цена на бензин снизилась. В общем, и плюс, конечно, сами маршрутки. Это, конечно, жахливый стан. Есть некоторые, может, там тридцать девятый маршрут, ничего, а остальные, конечно, и набиты, <laughs> болтается. Вот у меня как раз телефон могу показать. Толкнуло, об стойку уперся, треснул. Вот то, что было. Вот так мы по этим дорогам. То есть убытки сплошные.
Дуже часто кожен день зранку їду на пари, ввечері з пар.
Ага. Ви вже рахували, скільки ви витрачаєте саме на проїзд?
Не рахувала, тому що знаю, що це дуже багато.
Угу.
І тому навіть не хочу рахувати і не думаю про це, тому що знаю, що дешевше не буде, навіть хочу зробити дорожче.
Угу, угу.
І це мене дуже не влаштовує, тому що йде дуже багато грошей саме на проїзд.
Кожного дня користуюся громадським транспортом.
Ага. Ви задоволені послугами, ціною?
В деяких е, транспортах так, а в деяких не дуже. Е, Ціна мене влаштовує, але мене не влаштовують е, самі, самі транспорти, <laughs> умови, так.
Умови. Ага. Що ви чули про те, що планується підвищити ціну на проїзд саме до п'яти гривень? Це пропозиція, вона ще не, як то кажуть, не підтверджена, але до п'яти гривень.
Це дорого дуже. Я студент. Я вважаю, що це дійсно дуже дорого для того, для умов транспорту міста Ніжина.
Угу. Ви платите з студентської стипендії чи вам допомагають батьки?
Батьки допомагають.
Для родини це дорого.
Для родини це дорого, так.
Як ви вважаєте, чи ота ціна, яка зараз існує за проїзд у місті Ніжині, це адекватна ціна?
М, Ну, важко скажу- сказати. Для мене вона прийнятна.
Йдуть розмови про те, що нібито обіцяють підвищити ціну до п'яти гривень. Наскільки цей, ця ціна, на вашу думку, є справедливою?
Мені важко зорієнтуватися, тому що я не знаю економічних обґрунтувань і основ для підвищення ціни. Так само я не володію інформацією про е, реальність і адекватність ціни, яка зараз існує. Я думаю, що це повинні компетентні і вповноважені органи разом з громадськістю визнач- визначати вартість, яка може бути реальною, обоснована, але в той же самий час не нашкодити е, громаді, людям, які користуються е, громадським транспортом.
Ціна на проїзд ще не зросла, але ніжинці активно обговорюють ймовірне подорожчання. Кожен має свої аргументи – і пасажир, і перевізник. Тож аргументи перевізника.
На сьогоднішній день це дуже таке наболіле питання для всього населення міста Ніжина. І нам дуже б не хотілося робити цього підвищення, але, на жаль, підвищення потрібно зробити, тому що значно здорожчали енергоносії, ціна на газ дуже здорожчала, здорожчало паливно-мастильні матеріали, а це є основна складова собівартості проїзду. Також підвищилась значно мінімальна заробітна плата, що також впливає на вартість проїзду. Існує методика розрахунку тарифів на послуги на міських пасажирських перевезеннях. Вона затверджена Мінтрансом від номер одинадцять сімдесят п'ять від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року, де чітко вказано, при яких умовах іде збільшення вартості проїзду або зменшення вартості проїзду. Я зачитаю, це пункт один шість, де написано: перегляд рівня тарифів повинен здійснюватись в зв'язку зі зміною умов виробничої діяльності та реалізації послуг, що не залежать від господарської діяльності перевізника, в тому числі в разі зміни вартості палива більш ніж на десять відсотків. На сьогоднішній день ми користуємося, газ метан використовуємо, на сьогоднішній день його вартість підвищилась на двадцять вісім відсотків. Також з нового року підвищилась мінімальна заробітна плата, що впливає на вартість проїзду. На, на заробітну плату також йдуть нарахування, які теж входять в складову собівартості. Тому на сьогоднішній день ми змушені підвищувати вартість проїзду, так як не будемо одержувати прибутків і підприємство, якщо на сьогоднішній день ми не, не подамо на збільшення вартості, то, вартості проїзду, то, можливо, матимемо збитки за відпрацьований рік. На сьогоднішній тариф при застосуванні цієї методики тариф, середній тариф на проїзд по місту Ніжину складає шість гривень двадцять копійок, це розрахунковий тариф. Але розуміючи соціальний стан нашого населення, ми трошки зменшимо собі варті, трошки зменшимо доходи. І, ну, для затвердження ми подали тариф в п'ять гривень. Це економічно обґрунтований тариф, в якому йдуть всі статті витрат, які залежать від витрат нашого підприємства. На сьогоднішній день нас е, працюючих сто п'ятдесят п'ять чоловік, автобусів нараховується сімдесят вісім одиниць. Вони в задовільному поки що стані, але за останні три роки ми не придбали жодного автобуса, так як розрахунковий тариф набагато більший, аніж, аніж затверджений. Тому такі витрати, як на придбання автобусів, ми не мали змоги зробити. На сьогоднішній день ми перевозимо шість категорій, які перевозяться безкоштовно та бездотаційно, тобто за рахунок перевізника. Я думаю, що в подальшому ми теж будемо возити бездотаційно та безкоштовно дані категорії. Також пенсіонерів за віком ми теж возимо за зниженим тарифом. Якщо тариф сьогодні на сьогоднішній день затверджений три п'ятдесят, то пенсіонери за віком користуються тарифом два п'ятдесят. Я думаю, що ми з міською владою підемо на компроміс, знайдемо компроміс і залишимо пільговий тариф для цієї категорії.
Це йде ще в стадії обговорення. Перевізники завжди знаходять компроміс з міською владою, йдуть на якісь зменшення тарифу, на якісь поступки, і ми готові вже, давно готові працювати за новим тарифом.
Коментуючи ситуацію із зростанням ціни на проїзд до п'яти гривень, міська влада обіцяє залучити до вивчення цього питання громаду та провести розгляд максимально публічно та прозоро.
Питання, яке хвилює громаду, дуже хвилює, це той проєкт рішення, який на сайті був оголошений щодо підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті. Да, дійсно, в зв'язку з підвищенням заробітної плати, а також підвищенням вартості енергоносіїв, це в основному пальне, перевізники, які надають послуги по перевезенню пасажирів, а у нас чотири визначені конкурсом і рішенням виконавчого комітету, подали свої заяви щодо перегляду тарифів. Вони десь в межах сягають до, в основному десь до п'яти гривень. Цей процес, він відповідно до чинного законодавства проходить. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день іде громадське обговорення і збір всіх зауважень, пропозицій. Також нами планується одно, однозначно провести до того, як винести це питання на засідання виконавчого комітету, провести так, як і в минулого разу ми проводили так звані круглі столи, публічне обговорення з залученням всієї громадськості, громадських організацій. Це обов'язково буде відбуватися, тому я е, тих, хто зараз, ну, багато в засобах масової інформації, а також на електронних сторінках появляється тих чи інших ну, сенсацій, можна сказати так. Воно не відповідає дійсності, все це буде проходити прозоро, публічно. І до того, як попасти це питання на засідання виконавчого комітету, воно буде обговорено з усією Ніжинською громадою.